Уявіть собі, одна з найбільших наддержав історії просто зникає. Це не просто падіння уряду, ні, це кінець цілої епохи, кінець світу, яким його знали. І от на руїнах виникає величезний вакуум влади. Починається шалена боротьба, століття хаосу, де кожен хоче зайняти місце гіганта. Тож, хто ж насправді зміг успадкувати велич Риму? І, знаєте, це, мабуть, ключове питання для розуміння всього раннього середньовіччя. Бо падіння Риму – це ж не кінець історії, зовсім ні. Це скоріше стартовий постріл для неймовірно запеклої боротьби за його спадщину. І повірте, відповідь тут не така проста, як може здатися. Претендентів було, м'яко кажучи, чимало, і в кожного були свої досить переконливі аргументи. Отже, 476 рік. Все, Західної імперії більше немає. І що далі? А далі карта Європи розлітається на друзки, наче розбита мозаїка. На цих уламках майже миттєво, як гриби після дощу, виростають нові королівства. Вестготи, остготи, вандали, колишні провінції тепер володіння племенних вождів. І кожен, ну просто кожен намагається відхопити собі шматок пожирніший від римського пирога. Так, це був час повного хаосу, але водночас і час неймовірних можливостей. Але серед усього цього безладу одне королівство мало значно-значно більші амбіції – франки. Їм був потрібен не просто шматок землі. Ні. Їхня мета була куди грандіознішою – відродити саму ідею Римської імперії. Тут, на Заході.
І знаєте, їхній шлях до вершини був просто блискавичним, наче добре спланований бліцкриг, що зайняв всього 3 покоління. Так от, все почалося з Карла Мартелла. Його недарма прозвали Молотом, саме він своєю залізною кіннотою зупинив арабський наступ на Європу. Далі його син Піпін Короткий. Той був майстром політичної гри, заручився підтримкою папи і просто скинув останнього, як його називали, лінивого короля з династії Меровінгів. Ну а онук Карл, він увійшов в історію як Великий. І не дивно, адже він просто взяв і силою зброї об'єднав під своєю рукою майже всю Західну Європу.
І ось настає той самий момент. Переломний. Запам'ятайте цю дату – Різдво, 800 рік. У самому Римі, в серці Старої імперії, стається щось, що назавжди перекроїть політичну карту Європи. Папа Римський коронує Карла Великого. І тут найцікавіше. Просто послухайте, який титул лунає під склепінням собору. Не король франків, ні, а імператор, що править Римською імперією. Ви тільки вдумайтесь. Це ж неймовірно зухвала заява. Франкський правитель, по суті нащадок варварів, раптом проголошує себе спадкоємцем самого Цезаря. Питання лише одне: невже інші гравці на світовій арені збиралися просто мовчки за цим спостерігати?
І от саме тут наша історія робить такий собі крутий віраж, бо виявилося, що франки були, скажімо так, не єдині у своїх амбіціях, далеко не єдині. На сході та на півдні були дві інші надзвичайно могутні сили, і в них були свої, і треба визнати, дуже і дуже вагомі претензії на римську спадщину.
Давайте подивимось на схід. Там, у блискучому Константинополі, все ще існувала Східна Римська імперія, та, яку ми зараз називаємо Візантією. І для них, звісно, падіння Риму не було ніяким кінцем світу, адже вони прямі, безперервні спадкоємці, справжні ромеї. З їхньої точки зору, те, що сталося в Римі з Карлом, це просто якийсь фарс. Неотесаний варварський вождь вирішив погратися в імператора? Серйозно? От і маємо, на карті раптом з'явилися дві імперії, і кожна щиро вважала іншу самозванцем.
І ніби цього двовладдя було замало, з півдня з'являється третя сила. І вона була абсолютно, абсолютно несподіваною. Просто уявіть, з розпечених пісків Аравії виривається нова динамічна цивілізація, об'єднана новою, неймовірно могутньою вірою – ісламом, і саме вона змінить правила гри назавжди.
Швидкість їхнього розширення – це просто щось неймовірне. Буквально за лічені десятиліття вони вирвали з рук Візантії її найбагатші провінції – Сірію, Єгипет, усю Північну Африку. Потім перетнули Гібралтар і підкорили Іспанію. Так, вони не називали себе римлянами, але по факту вони контролювали величезні території колишньої імперії. І от раптом Середземне море, яке століттями було, по суті, римським озером, перетворилося на напружений кордон між трьома гігантськими цивілізаціями.
Отже, що ми маємо на початок IX століття? На руїнах Старого Риму виросли три титани: Каролінги на заході, Візантія на сході, Ісламський халіфат на півдні. І кожен, звісно ж, вважав себе центром Всесвіту. Питання логічне: чи міг такий світ, розірваний між трьома настільки амбітними суперниками, проіснувати довго?
Це питання буквально висіло в повітрі, чи витримає ця крихка рівновага випробування часом? Ну, історія вже готувала свою відповідь, і якщо коротко, відповідь була «ні». І знаєте, першою посипалася імперія Каролінгів. І як це часто буває, все почалося зсередини. Онуки Карла Великого просто не змогли домовитись і розірвали дідову імперію на шматки. До речі, саме з цих шматків пізніше виростуть Франція та Німеччина. Звісно, така слабкість одразу привабила нових хижаків. З півночі на своїх стрімких дракарах припливли вікінги. І поки Захід відчайдушно відбивався від набігів і тонув у внутрішніх чварах, прірва між ним та Візантією ставала все глибшою і глибшою. Аж поки в 1054 році не стався великий розкол, який розділив християнський світ назавжди.
О, вікінги! Вони були просто ідеальними хижаками для цієї нової, нестабільної епохи. Спочатку, так, вони були просто грабіжниками, справжнім жахом для будь-якого прибережного міста. Але з часом ці безстрашні воїни-мореплавці еволюціонували. Вони стали завойовниками і навіть державотворцями. Тобто вони не просто руйнували старий світ, ні, вони дуже активно будували новий. Засновували могутні герцогства, як от Нормандія у Франції, і навіть цілі королівства.
Тож, до чого ми в підсумку прийшли? А до того, що жоден із великих претендентів так і не зміг повністю відновити Римську імперію. Виявилося, що її спадщина – це не якийсь моноліт, який можна просто взяти і успадкувати. Ні. Це скоріше схоже на величезний скарб, який розлетівся на тисячі уламків.
І ось, мабуть, головний висновок усієї цієї історії. Спадщину Риму не успадкував ніхто. Її просто розтягнули на частини. Імперія франків розпалася, але дала початок сучасним націям Західної Європи. Візантія ще цілу тисячу років берегла римське право та грецьку культуру. Ісламський халіфат перетворився на світовий центр науки і зберіг для нас безцінні знання античності. І навіть вікінги, яких ми звикли вважати просто руйнівниками, стали творцями нових королівств. Виходить, що з попелу однієї гігантської імперії народилася не одна, а ціла плеяда нових цивілізацій. Саме тих, які сформували світ, у якому ми живемо сьогодні.
І знаєте, вся ця історія спадкоємців Риму – це ж не просто розповідь про сиву давнину. Вона змушує задуматись про дуже сучасні речі, як саме розпадаються наддержави, які нові сили завжди готові заповнити вакуум влади, і про те, як велика спадщина насправді ніколи не зникає безслідно, а лише трансформується, створюючи фундамент для чогось абсолютно нового. А це, погодьтеся, питання актуальні в будь-яку епоху, в тому числі і в нашу.